І будемо згадувати, що в Керченській протоці п'ятнадцятого грудня потонули два російських танкери. Вони перевозили понад дев'ять тисяч тонн мазуту. Через шторм обидва судна отримали численні пошкодження. Після аварії розпочався розлив нафтопродуктів. В море могло потрапити близько чотирьох тисяч тонн речовин.
Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України з нами на зв'язку. Пане Дмитре, наші вітання.
Вітаємо.
Вітаю студію, вітаю глядачів.
Пане Дмитре, розуміємо, що ви десь на, на вулиці, і ми вас страшенно раді бачити. Незалежно від того, де ви перебуваєте, звичайно ж, хочемо розпитати про наше море. Ми раділи, коли бачили ці потоплені російські кораблі, але відчували суцільний біль, тому що ворог знищує нашу екосистему. І ми розуміємо, що та пляма мазуту, яка потрапила в Чорне море, вона надто велика. Екологи про це кажуть, вона розплилася в кілометрах. Що вам відомо про це? Це не руйнування, це забруднення, це жах, це біль. Що нам розкажете?
Що стосується нашого моря, ви якраз його бачите у мене за спиною. Що стосується тих подій, які відбуваються в нашому морі, так, це черговий, черговий злочин, і це саме злочин, тому що сталося це через чергове російське нехлюйство, через постійне порушення вимог щодо безпеки в морі, і наслідки, в принципі, доволі очікувані. Долучається це до загальної вже кількості тих злочинів екологічних, які росіяни внаслідок цієї війни в нашій, в нашій країні створили. Тут можна згадати і Кінбурнський орнітологічний заповідник, і Асканію Нову, ну тепер ще от додалася і пляма в морі. В принципі, фауна чорноморська, вона страждала і до цього. Потерпала від бойових дій, від вибухів, екологи вже били в дзвони і казали про десятки тисяч загиблих дельфінів в Чорному морі. Тепер на додачу до цього, якраз в тому місці, де вони зазвичай зимують, наскільки мені відомо, відбулася і ця екологічна катастрофа. І, звісно, вона не минеться без наслідків, враховуючи те, що в цій зоні фактично не буде, мабуть, допущено ніяких іноземних екологів, тим більше українських. Росіяни будуть подавати цю інформацію виключно в тому вигляді, як їм це вигідно, для того, щоб максимально якось нівелювати ті події, які там сталися. В якийсь момент, звісно, з'являться, мабуть, і супутникові знимки, як тільки трохи зміниться погода.
Але в будь-якому разі сказати, що цього не могло статися, ні. Тому що, порушуючи вимоги щодо виходу в море, порушуючи вимоги щодо взагалі там перебування, нагадую, що ці танкери, вони річкові, виходити в море вони могли лише за умов відсутності шторму якогось більш-менш серйозного. Тому, в принципі, ця подія цілком очікувана, насправді, на жаль.
Пане Дмитре, а чи можемо дізнатися про оперативну ситуацію станом на ранок?
Ситуація залишається стабільною, кораблів в морі нема зараз, бойових одиниць. Тому можу сказати, що е, ворог, в принципі, продовжує перебувати в пункті базування Новоросійськ, і зараз його, його фактична присутність зведена до цього. Звісно, є виліти авіації, менше, ніж зазвичай через погодні умови, але тим не менше. Е, Серед цікавої інформації, те, що зараз верифікується інформація щодо барж навколо так званого Кримського мосту, ми бачимо, що шторм все ж таки не пройшов даром. Росіяни до цього готувалися, ми з вами спостерігали, як вони протягом останніх трьох місяців максимально намагалися Керченську протоку забарикадувати різноманітними гідротехнічними спорудами, там, їжаками і так далі, і так далі. Ну, вони розраховували, звісно, на те, що сезон штормів попереду, і тому е, так посилено це робили. Але все одно е, природа завжди в такі процеси в період штормів втручається доволі серйозно.
Пане Дмитре, менше тижня лишається до Різдва, і ми розуміємо, що це ще одна сакральна дата для російської армії, для російського лідера. А до чого готуєтесь, на які сюрпризи очікуєте з боку ворога?
Насправді для нас немає значення, яка дата, тому що для, так, для російського диктатора і, в принципі, для них у них є такий пункт, як вони прив'язуються до дат. Зазвичай ми, в принципі, постійно готові і постійно готуємося. Тому сказати, що для нас щось особливо змінюється, ні. Чергування як відбувалося, так і відбувається. І, звісно, ми очікуємо будь-яких, в лапках, сюрпризів від нашого ворога.
Пане Дмитре, а ну, взагалі там розгортання ворога на морі, я маю на увазі, взимку і влітку, ну, на це йде однаково часу?
Справа в тому, що, в принципі, вийти в море навіть в шторм бойові одиниці можуть. Вони просто зазвичай не можуть застосовуватися, якщо ми беремо на всі крилатих ракет, тому що якщо більше чотирьох балів шторм, то, в принципі, пуск крилатих ракет під великим питанням залишається. Тому, в принципі, період штормів, звісно, він вносить свої корективи в плани нашого ворога, а період цей триває з середини осені десь до середини весни. Тому так, активність буде трохи нижчою, але в будь-якому разі це не означає, що е, ті моменти, коли погода буде більш-менш е, спокійною на морі, вони не спланують якусь чергову акцію.
Пане Дмитре, ми дякуємо вам. Ми завжди раді бачити вас в прямому ефірі. А сьогодні ви ще й показали нам наше море. Дякуємо за такий сюрприз.
Ми всі на нього з задоволенням подивились.
Так, дякуємо.
<laughs> За це окрема подяка.
Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України, про поточні
Дякую.